Вітаю. Отож, сьогодні справді тяжкий день у Раді, можливо, тому що він останній, а можливо, тому що найважливіші законопроекти, голосування за ці законопроекти, власне, перенесли на останній день роботи Верховної Ради сьомого скликання. Отож, сьогодні до Верховної Ради прийшов і президент України, і прем'єр-міністр, а також і міністр оборони, вже новий міністр, за якого, власне, проголосували сьогодні депутати. Власне, з цього голосування практично і почалась робота сьогоднішньої Верховної Ради. Спершу виступив президент, який наголосив на необхідності і важливості цього дня і, власне, на важливості позитивного голосування за антикорупційні законопроекти. Далі вніс пропозицію щодо нового, нової кандидатури на посаду міністра оборони України. За Степана Полторака проголосувало двісті сорок п'ять депутатів, перед тим двісті дев'яносто три віддали свої голоси за відставку Валерія Гелетея. Ну, а далі розпочалося вже голосування за самі законопроекти. Спершу проголосували за зміну, за законопроект про прокуратуру. Згідно з ним вводить, вводиться конкурсний відбір прокурорів і закон припиняє безчинства щодо активістів та бізнесу. Далі голосували про запровадження дорожнього, дорожньої карти антикорупційних реформ в Україні. Ну і потім вже віддавали свої голоси за законопроект про фінансування тероризму, а також про розповсюдження зброї масового знищення. І також законопроект про внесли сьогодні зміни до Кримінального кодексу. Ну, найактивніше зараз обговорюють законопроект про створення антикорупційного бюро. Власне, ці обговорення тривають і досі.
Давайте я ще Володимиру Михайловичу Литвину дам слово, і голова комітету прокоментує, будемо приймати рішення голосування.
Депутати вносять свої поправки, ну і подивимося, на яких із цих поправок вони зупиняться.